Сьогодні багато говорять про соціальні ініціативи президента. Вони передбачають підтримку сімей з дітьми, малозабезпечених сімей, інвалідів з дитинства. Хотілося б почути, як реалізуються ці ініціативи на Дунаєвеччині.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми працюємо над реалізацією соціальних ініціатив президента України, які були проголошені і які спрямовані на соціальний захист сімей, дітей-інвалідів, інших малозабезпечених верств населення. Хотів би зазначити, що ці ініціативи стосуються і сімей з дітьми, і малозабезпечених сімей, і дітей-інвалідів, які отримують у нас ті чи інші види допомоги. Якщо говорити в загальному, то лише протягом минулого року на ці види допомог ми виплатили п'ятдесят сім мільйонів гривень, що на дев'ять мільйонів гривень більше, ніж в дві тисячі одинадцятому році. Якщо більш конкретніше наводити цифри, то хотів би зазначити, що, зокрема, на виплату одноразової допомоги при народженні дитини в дві тисячі одинадцятому році на першу дитину виплачувалось сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. То вже починаючи з січня дві тисячі тринадцятого року ця сума збільшилась до двадцяти дев'яти тисяч ста шістдесяти гривень. На другу дитину тридцять шість тисяч сімсот двадцять виплачувалось в дві тисячі одинадцятому році. З дві тисячі тринадцятого року вже ми виплачуємо п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять гривень. Ну і на третю дитину при народженні виплачувалось на перше січня дві тисячі одинадцятого року сімдесят три тисячі чотириста сорок гривень, то починаючи з дві тисячі тринадцятого року ця сума збільшилась до ста шістнадцяти тисяч гривень. Таке саме, таке саме збільшення розміру виплати стосується, зокрема, державної соціальної допомоги як малозабезпеченим сім'ям. Якщо середній розмір цієї допомоги в дві тисячі одинадцятому році становив у нас в районі тисячу чотирнадцять гривень, то вже у дві тисячі тринадцятому році середній розмір цієї допомоги становить дві тисячі сто вісімдесят одна гривня, тобто майже в два рази збільшилась цей вид допомоги. Також були збільшені, в минулому році були збільшені розміри допомоги по догляду за психічно хворими. Якщо раніше особи, які доглядали психічно хворих, отримували лише сто — сто десять гривень, то починаючи з минулого року ми вже цей розмір збільшили до розміру мінімальної зарплати. Тобто на сьогоднішній день це становить тисячу сто сорок сім гривень або в десять разів збільшені ці розміри. Також можна сказати, що і допомога дітям-інвалідам збільшилась. Якщо на перше січня дві тисячі одинадцятого року ми виплачували на дітей-інвалідів п'ятсот двадцять п'ять гривень, то з першого січня дві тисячі тринадцятого року Цей вид допомоги вже становить вісімсот дев'яносто чотири гривні. Тобто, якщо е, проаналізувати ці цифри, можна говорити сміливо про те, що поступово йде збільшення розмірів цих допомог і, звичайно, разом з цим збільшується і соціальний захист даних категорій населення. Взагалі-то, відповідно до реалізації соціальних ініціатив президента, зараз готуються зміни і до державного бюджету дві тисячі тринадцятого року, яким буде передбачено збільшення, чергове збільшення розмірів цих допомог, і також передбачається внесення певних змін у законодавчі акти, які дадуть змогу суттєво поліпшити соціальний захист даної категорії, даної категорії населення. І на закінчення цю, відповіді на це питання хотів би зазначити, що взагалі, якщо взяти весь бюджет нашого управління, яке було в дві тисячі одинадцятому році, то на виплату всіх державних соціальних допомог, пільг, субсидій нами було профінансовано шістдесят чотири мільйона гривень. В дві тисячі дванадцятому році цей же показник становить сімдесят п'ять мільйонів гривень, а на тринадцятий рік заплановано у нас вісімдесят шість мільйонів гривень. Тобто це є суттєве поповнення бюджету сімей.
Протягом лютого проходив телепроект «Діалог з країною». Чимало українців мали можливість поспілкуватися з президентом. Були звернення і від наших земляків. Прокоментуйте, будь ласка, ці звернення.
Так, дійсно, в рамках даного проекту були звернення і жителів нашого району. Зокрема, вони стосувалися питань щодо надання, надання пільг, субсидій, надання одноразової матеріальної допомоги, одержання державної соціальної допомоги. Всі ці звернення були розглянуті, по них підготовлені вичерпні відповіді і по мірі можливості були, була надана допомога нашим жителям.
Ми напередодні гарного свята дев'ятого травня. Хотілося б почути, які кроки здійснюються з боку влади для підтримки ветеранів та учасників бойових дій.
Відповідно до доручення президента України, урядом прийнята відповідна постанова щодо виплати одноразової допомоги до дев'ятого травня. Розмір її збільшений на десять відсотків порівнюючи з дві тисячі дванадцятим роком. Всього три тисячі вісімсот дев'яносто два жителя, район, жителя нашого району мають право на отримання цієї допомоги. Якщо в минулому році на ці, на ці види допомоги нами було профінансовано один мільйон сорок тисяч, то в цьому році видатки склали півтора мільйона гривень. Також, згідно доручення голови адміністрації та відповідно до районної програми соціального захисту населення на тринадцятий рік, управлінням закуплені цінні подарунки для інвалідів війни, учасників бойових дій, які будуть роздані напередодні даного свята. Користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх донеччан з великодніми святами, з наступаючим дев'ятим травня, побажати всім здоров'я, благополуччя, добра, затишку в домівках і щоб у вас все було гаразд.